Що таке кріпацтво та хто такі кріпаки? Які повинності вони мали перед своїми господарями? Як сталося, що вільні люди стали власністю заможніх феодалів? Щоб дізнатись, як саме було скасовано кріпацтво в Україні, спочатку дізнаємося, як воно виникло і що воно собою являло. Як сталося, що до того незалежні українські селяни перетворились на кріпаків без права на вільне життя. Кріпосне право, або ж кріпаччина, має свій початок ще з часів Київської Русі. Воно набирало обертів разом з тим, як поширювалось землеволодіння. Землями в ті часи володіли феодали, заможні пани, які були власниками земельного наділу, який отримали у спадщину або у дарунок за службу державі. Кріпосне право полягало у тому, що держава фактично змусила простих людей працювати на заможних, узаконивши це як систему відносин між ними. Покріпачення селян почалося у першій половині шістнадцятого століття на Закарпатті і мало чим відрізнялось від рабовласництва. Прийшло воно до України зі Східної Європи і виглядало приблизно так. Я феодал, власник землі. Ти селянин, перебуваєш на моїй землі. Тож за це маєш сплачувати мені грошові податки та забезпечувати продовольчими продуктами. А ще без мого дозволу ти не можеш переїздити на інші землі, не маєш права вільно вступати до шлюбу, навчатися в освітніх закладах та відпочивати. На лівобережжі і Слобожанщині українське селянство було покріпачене за указом Катерини Другої. третього травня тисяча сімсот вісімдесят третього року вона підписала указ, за яким триста тисяч селян, що були вільними людьми, стали кріпаками. Вони потрапляли у залежність від поміщика-феодала, на землі якого жили. За користування землею селянин виплачував панщину та оброк, земельну ренту та данину продуктами господарства. Також сплачувався подушний податок. Він представляв собою щорічні побори просто за те, що людина живе. Також феодал мав право продати кріпака або обміняти його на будь-яке майно. Натомість кріпак не міг розпоряджатися нерухомим майном, виступати у суді та складати державну присягу, яка дала йому можливість вислужитись перед державою та отримати бонуси від неї у вигляді земельної ділянки. Щоб хоч якось потішити кріпака, йому надавалось право одного вихідного дня на рік – на Різдво. Але за цей вихідний сплачувався окремий чималий податок.
Ось так феодальна держава прикріпила селян до певного місця проживання та сплати грошових податків. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році до влади прийшов імператор Олександр Другий. Однією з його перших офіційних промов було наступна: «Краще скасувати кріпацтво згори, ніж чекати, доки кріпаки скасують його знизу». Цими словами він виказав своє розуміння того, як непросто живеться кріпакам в таких умовах, та передбачення, що незадоволення селян може зростати ще більше і хто знає, до чого може привести. І дійсно, селянська незадоволеність існуючим порядком наростала з кожним днем. Правлячі круги побоювалися, що окремі селянські хвилювання переростуть у повстання. Олександр Другий мав на меті зупинити це. дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року Олександр Другий видав маніфест, що скасовував кріпосне право. Документ виглядав незграбно й заплутано. Селянство зустріло маніфест з розчаруванням і невдоволенням. Склалося враження, що жадане звільнення прийде ще не скоро і не задовольнить усіх інших сподівань. За новим законом було вказано, що селянин отримує волю, але при цьому не отримує засобів для виживання – ні землі, ні домівки, ні грошей. Та все ж таки селяни-кріпаки перестали бути власністю поміщиків і вже мали змогу вільно торгувати, відкривати промислові та ремісничі підприємства, записуватися на роботу в цехи, купувати і збувати рухоме і нерухоме майно. Без дозволу поміщиків одружуватися, віддавати дітей до навчальних закладів. Хоча грошей у більшості з них на це не було і шанси заробити були мізерні. Але пізніше поміщиків, які зберегли свою власність на землі, зобов'язали надати у користування селянам прибудинкову ділянку і польовий наділ, за який селяни виконували на користь поміщика низку повинностей і перебували на становищі тимчасово зобов'язаних, тобто були вільні, але не володіли землею та домівкою, на якій працювали та жили. За десятки років значна кількість селян все ж таки змогла викупити землю та домівки та стати їхніми законними володарями. Але це далося їм дуже важко, так як розмір викупних платежів постійно збільшувався. Тільки у тисяча дев'ятсот шостому році викупні платежі були остаточно скасовані. Тобто свободу, яку обіцяв закон, виданий Олександром Другим, фактично селяни отримали тільки через сорок п'ять років.